Друзі, я вас вітаю. Ви постійно запитуєте про місто Суми. Чи буде окупація міста Суми? Давайте сьогодні так коротко подивимося, чи буде окупація міста Суми. Дивіться, сто відсотків ні. сто відсотків, що не буде окупації міста Суми, тому що ем, вдасться відстояти місто, будуть руйнування, звичайно, великі. Так, а чому маг? Маг означає, е, що, що мене досить. Мене досить, щоб відстояти своє місто. Тобто Україна зможе, Україна відстоїть своє місто. Тобто нас, нам досить, щоб відстояти. І подивіться, які тут карти. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, як вам так все показати? Так, десятка мечів, дуже сильні обстріли. Ем, і будуть, якби, будуть туди валити, будуть намагатися туди йти. Бачите? Карта п'ятірка мечів ще означає бої, військові бої. Далі сім мечів, карта обману, карта зради, карта хитрого плану. Сила, знову ж таки, в контексті іменно цього розкладу сила – це хитрість, це величезна хитрість поруч з сімкою мечів. Далі башня, величезні руйнування із-за цього. Подивіться, зібралися дуже негативні карти. Але відлюдник, десятка пентаклей і закінчуємо дев'яткою жезлів. Дев'ятка жезлів говорить, що відстоїмо, вдасться захистити. Збройні сили України захистять Суми, вдасться захистити. І по десятці пентаклей наша земля залишиться в Україні, залишиться з нами. Ну, тобто десять пентаклей. Пентаклі – це будь-які ресурси, в тому числі і земля. Десятка – фінальна карта, закінчення процесу. І Суми залишаються, звичайно, в Україні. Не вдасться ворогу зайняти місто, однозначно не вдасться. Карти сказали сто відсотків ні. Суми не будуть окуповані. В голові у мене був дві тисячі двадцять п'ятий рік, коли я дивилася цей розклад, тому до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року сто відсотків ні, Суми не будуть окуповані. Видихаємо. Бережіть себе, друзі, нехай вас Бог оберігає завжди і всюди.